Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про хворобу, з якою сталкивалися більшість бабусь, але з якою зовсім не зустрічаються сучасні мами. Ми поговоримо про кору. Поговоримо тому, що це знову стає актуальне. Пішли! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте! Здравствуйте, друзі! Здравствуйте, Андрій Макарський. Тема нашої сьогоднішньої програми – кір. Кір – це захворювання присипочки. Алергія це сталося, ну тому що... <coughs> Ну давайте подивимося, що при цьому захворювання кору наші експерти. Давай! Кір – це гостре високозаразне вірусне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Так, Санта і Рижик розказали про захворювання кору. Кор, корі – це таке захворювання, просто це ужас. Приходили на прийом черлідинг капітан Рональд Бест та його сином Анфіса. Ми вже поговорили про захворювання кором, давайте запустимо номер три. Давайте подивимось.
Ось уже майже двадцять років не побитий рекорд володаря золотої бої. Черлідинг капітан п'ять голів в одному матчі чемпіонату світу з того час. Багато води втекло, літо його дружини е, Рональд Бест народився син Анфіса. Місце на полі довелося змінити на коментарську кабінку на ставлення до здоров'я. І, зокрема, щеплень сім'я залишалася, як і раніше, спортивним сумнівів немає. А якщо є трохи, можливо, стоїть цим поділитися з козлом Пілоном.
Ви знаєте, чоловіком захворіла е, корою. Кор, і кор це, е, це болезнь кор. Ну, кір це захворювання, просто це просто жесть. Страшне захворювання кором. Ну, ой, розкажіть, де ви знайдете своїх Кіро? Кіро захворіло! Я тобі ніколи не заважаю! Пошел вон! Пошел вон! Ну що ж таке робиться? Я насправді обіцяю. Давайте поговоримо експертів. Ви знаєте, що таке кір?
Доброе утро, козел. Расскажите, чем человек заболел кором? Корь — это болезнь.
Кір – захворювання чоловіком. Перепрошую, унікальний батончик. Не унікальне. А присипочка, алергія та таке захворювання! Скільки можна батончик з'їсти? Ой! Я нарешті не обіцяю, ви зробили правильні відповіді. Ай, ми зустрінемось у четвер! На все добре!